Зараз роблю гуцульський топірець, бартку. З одної сторони, та як сувенір тепер, бо ними мало вже працюють, але вона повністю всі функції виконує так, як виконувала колись, що ними можна і рубати, дерево рубати. Може, це таке як подарок буде. Так, можна сказати, що готова, але ще не готова, бо її ще треба закалити і ударити на ній печатку. Моє клеймо — це підкова, а тут треба трезуб буде вдарити. Трезуб — це вже не тільки моє клеймо, це українське. Зараз вам покажу, як воно виглядає на готовому. Це така сама буде зараз. А ця готова, але тут треба ще топорище. Оця з рейсори ця частина, а ця частина вже з простого металу, не вуглеродного. І отут оцей обух наверху, це теж з рейсори, щоб він не мнувся, коли цвяхи забиваєш або по чому збити. А ця частина з простого металу, бо аби оці стінки не тріскали потім. Лиш тато мене вчив і дідусь. Знати, який метал, знати, що з чого робити, а дещо просто практика все само показує. Бартки, сокири, долота різні, стамески, я знаю, є тут одно, але воно вже трохи поржавіло, бо воно давно стоїть.
Мені так цікаво, що ковалі ще можуть кувати такого?
Таке це теж для будівництва.
Інструмент в основному.
Підкови теж роблю, хоча зараз таких заводських підків є дуже багато, але все рівно дехто замовляє такі саморобні, бо за те, що вони ліпші, вони твердіші, їх надовше вистачає. Кінь скоро їх зношує. Коли я його обробляю, тоді десь 1300-1200 градусів, а так то, якщо би перетримав його при 1500 градусів, він уже біліє і починає горіти. Він там уже перегорає, там іскри такі, як з вогника бенгальського стають, той вогонь перепалює його. А температура дуже велика.
Просто чим більше тримаєш там метал, тим більшу температуру він дає, наростає. Нагріти я ставлю його там у масло, просто залізо твердіше стає. Сама ріжуща частина, вона стає набагато твердіша.
Бо метал вже ж перегрівається. А щоб знову його закалити, треба спеціальний розчин. То все в тому місці робиться набагато твердіше. Вгору лишається таке.
Сама оця частина, яка занурюється туди, закалюється.
А у легкому.
Метал просто стає набагато твердіший, але він твердіший стає теж лише
Ну так, запах це не саме приємний.
наскільки, наскільки треба. Можна ще попробувати пильником, чи він закалився. Бачимо, що закалився, але мені треба ще на двір.
Це треба забрати.
Треба, щоб воно там...
Так.
Так, воно там нормалізується. Але у середньому я вже і так знаю, які навантаження на ньому будуть. Просто стараюся по максимуму його зробити так, аби він витримував майже все. Ну, бажано, щоб ньому цвяхи там у залізо не рубали. Але буває і таке, бо деколи, якщо на будівництві отакими сокирами, як та, що ж ними працюють, можна цвях не побачити, і було б добре, так вона має рубати, аби вона його прорізала і нічого не сталося. А це теж процес закалювання. Теж так само, просто вода, масло, там вони різні властивості мають, і залежить, яке залізо куди треба занурювати. Так, це я вже знаю, що з ним там. Пильником не обов'язково її випробовувати. Зараз відбілюю топірець і буду його острити. Трохи шліфовую раковиниці, коли у вогні нагріваються, воно там метал вигорає, я зглажую все. І головне охолоджувати часто, бо вона вже закалена, якщо дуже тут притиснути, воно поміняє колір, може посиніти, почервоніти, і закалка вже пропаде з тої частини.
Це ще грубе шліфування. Щоб вона була дуже гладенька, то її треба вже на наждачному папері шліфувати. Самий метал він у будь-якому разі потемніє, хіба би її полакував. Якщо полакувати метал лаком по металу, то тоді він довго тримає, а це не нержавійка, це метал ржавіючий.